У Києві побили поліцейську, квартирні крадіжки зросли на третину і ще один коридор ганьби для Потапа і Насті. Такі события на каналі «Україна сьогодні». Доброго ранку. П'яні перехожі побили поліцейську у столиці та оформлювала Д Т П у Голосіївському районі. На дорогу вийшла компанія нетверезих чоловіків, і коли патрульна попросила їх звільнити проїжджу частину, один із п'яних почав розпускати руки. Дівчину госпіталізували з закритою черепно-мозковою травмою. Також у неї забій стегна і плеча. Хулігана вже затримали.
Кримінальне провадження розслідується за статтею триста сорок п'ятою Кримінального кодексу України. Це погроза або насильство щодо працівника правоохоронного органу. За вчинення цього злочину загрожує до трьох років позбавлення волі.
Вибух побутового газу у Нововолинську напередодні рвонуло у двоповерховому будинку. Пошкоджені шість квартир. сорокасемирічний власник приміщення, де стався витік газу, дістав опіки, але від госпіталізації відмовився. Інші мешканці не постраждали. Поки місцева влада шукає кошти на відновлення будинку, людей розселяють у гуртожитки. Двоє людей постраждали під час вибуху у Кривому Розі. Вогонь знищив сорок квадратних метрів вибуховою хвилею. Повибивало двері та шибки. Мешканців п'ятиповерхівки евакуювали. Сусідній будинок теж пошкоджено. Причини вибуху з'ясовують. За попередньою інформацією, це був витік побутового газу. Якщо ви стали свідком надзвичайної події, надсилайте відео нам на електронну пошту за адресою события тв равлик укр нет. В Україні День гідності та свободи. Три роки тому розпочався другий Майдан. Уряд Азарова вирішив призупинити процес підготовки до підписання угоди про асоціацію між Україною та Є С. Ввечері більше тисячі людей вийшли на Майдан Незалежності із закликами не припиняти євроінтеграцію. Потім був кривавий розгін студентів, мільйонне віче, вбивство на Грушевського, криваві сутички біля парламенту, штурм наметового містечка, розстріли на Інститутській та втеча Віктора Януковича до Росії. Протест двадцять першого листопада став початком Революції Гідності, яка тривала дев'яносто чотири дні. Сьогодні учасники тих подій, волонтери та науковці аналізують, що вдалося змінити владі у, за три роки, а над чим іще варто працювати.
Основне все-таки здобуток Революції Гідності – це наша свобода. І за опитуваннями вісімдесят відсотків українців вважають, що не можна пожертвувати свободою за добробут і безпеку.
Сотень тисяч звичайних людей, які об'єдналися в горизонтальні ініціативи і, по суті, виконують державницькі функції. Те, що держава не допрацьовує, вони взяли на свої плечі. Вони допомагають пораненим, вони облаштовують переселенців, вони годують армію.
З Днем Гідності та Свободи привітав співгромадян президент України. Заявив, головними здобутками революції стали громадянські свободи та демократія, децентралізація та відкритість влади. За словами Петра Порошенка, на шляху до євроінтеграції Україна здійснила низку важливих реформ, тож Є С задекларував політичну волю надати безвізовий режим вже найближчим часом.
Саме Євромайдан, Революція Гідності і світлої пам'яті Небесна Сотня безповоротно визначили європейський вектор України. Ми рухаємося в правильному напрямку і до правильних цілей. Проблем проглядається ще чимало. І я не збираюся прикрашати дійсність, але не можу не поділитися своїм чітким баченням, що найскладніше в економіці ми пережили, і все буде гаразд, якщо ми з вами не дозволимо окремим політиканам обнулити результат, досягнутий такою дорогою ціною. Отже, дякую, дорогі українці, що нашу європейську державу ми будуємо разом.
На третину цьогоріч зросла кількість квартирних крадіжок у Києві. По Україні трохи менше, на п'ятнадцять відсотків. Мешканці багатоповерхівок затримують підозрілих людей у своїх під'їздах та передають поліції, а там відпускають. Чому, розбиралася Ірина Камінська.
Встановити систему відеоспостереження у будинку Максима та його сусідів змусили постійні набіги домушників. Кілька днів тому мешканці гуртом затримали у під'їзді підозрілу парочку.
У нас было человек восемь-десять. То есть э, подозреваемые предпринимали попытки прорваться. Вот, но мы стояли плотными рядами.
Незнайомці ходили по під'їзду, не могли пояснити, до кого прийшли. Максим з сусідами тримали непроханих гостей до приїзду поліції.
Когда был досмотр уже после того, как приехала полиция, был досмотр вещей, да, там было очень много интересных предметов. Индустриальные ножницы для того, чтобы резать арматуру. Там был прибор, похожий на автомобильный сканер. Была удочка телескопическая, без поплавка, но с крючком. То есть был тройник крупный такой, наверное, это чтобы можно было забрасывать удочку на балкон и вытаскивать какие-то вещи.
Попередити злочин вдалося й консьєрці ось цього будинку. Її колега Валентина розказує, до будинку зайшов незнайомець і почав їздити по всіх поверхах.
Она дождалась, пока он спустится, и потребовала, чтобы он сказал, в какую квартиру, где он был. Он стал ска- скандалить с ней и стал выбивать двери. «Открой мне двери». Она э, отказала ему и начала вызывать милицию.
У чоловіка знайшли спеціальні відмички для зламу замків, а камери спостереження зафіксували, як він шукає квартиру для пограбування. Але вже наступного дня домушник прийшов до керуючого будинком з погрозами.
Он начал мне рассказывать, что это его законное право, куда захочет, туда проходить, то есть никто у него не должен интересоваться, спрашивать, э, к- кому он. Он я ему аргумент привел сразу же, что у меня вот есть видеодоказательства, где вы ходите по квартире, то есть по этажу, дергаете ручки, больше не появлялся.
У поліції мало не щодня затримують домушників, але якщо не було проникнення у помешкання, вважає, і злочину немає. До суду справи не доходять. Такий закон.
Відбувся ряд, по-перше, декриміналізації статті Адміністративного кодексу і пом'якшення в самому Кримінальному кодексі. Раніше цих людей до суда утримували в СІЗО. Зараз вважають, що це негуманно, тому ці люди відпускають на під особисте зобов'язання.
Затримані навіть не сплачують штрафи, мотивуючи це відсутністю роботи. Ірина Камінська, Дмитро Гончаров, События, канал Україна.
Артем і Марія Духно з Тошківки Луганської області дивом вижили в результаті прямого влучання снаряда в їхній будинок. Батько загинув, а чотирирічна донька пережила клінічну смерть і кілька операцій. Їхню історію продовжить Тетяна Блінова.
Іван Духно приходить сюди щодня. Рівно два роки тому, вісімнадцятого листопада, під цими руїнами був заживо похований його єдиний син Володимир.
Тут хлопець спав, син отут. І ота стіна впала на його. І там всі кості його побиті були.
Обстріл селища Тошківка розпочався пізно увечері.
Одна я только не спала. Подошла к ребенку, хотела его укрыть и отбросила нас.
Невістка з дітьми вижила дивом. За лічені секунди Юлія встигла врятувати однорічного Артема. Він спав поряд із батьком.
Если бы, ну, не, не встала, накрыла бы его, как и мужа. Придавила сразу <clears throat> насмерть.
Усіх трьох доправили до реанімації. Найважчою була чотирирічна Марія. Ще у швидкій вона перестала дихати. Без свідомості дівчинка пробула три тижні. Пізніше їй зробили кілька операцій. Наслідки цього лишилися на все життя. Маша будує дім з конструктора тільки правою рукою. Ліва довго була паралізована. Щоб вона знову повноцінно запрацювала, потрібна реабілітація. Завдяки підтримці гуманітарного штабу Ріната Ахметова разом із матір'ю вона пробула двадцять один день у санаторії «Славкурорт».
Поступила она с достаточно серьезной травмой, у нее была закрытая черепно-мозговая травма. А, В связи с этим э, появился легкий парез э, в руке.
Оздоровчий курс нормалізував стан дитини. Штаб Ахметова підтримує медикаментами Машу та Артема з перших днів трагедії.
До операции и после операции целый месяц мы были полностью, не покупали ни, никаких лекарств вообще, ни таблеток, ни уколов, ничего мы не покупали, нам все выделил фонд. Большое спасибо всем, здоровья, Благополучия и чтобы как бы фонд существовал дальше.
Дівчинка пішла у перший клас в Лисичанську, де вони тепер живуть. У рідній Тошківці бувають рідко. А Іван Іванович приходить на місце загибелі сина щодня. Зустрічає його домашній улюбленець. Його гавкання нагадує про ті часи, коли у цьому домі були радість та щасливе життя. Тетяна Блінова, Оксана Корчма, Олександр Шмирьов, События, канал Україна.
У США вбили поліцейського, застрелили, коли він виписував штраф за порушення правил дорожнього руху. Трагедія сталася у штаті Техас. Причому вбив правоохоронця не порушник. Невідомий підійшов до патрульної машини і через вікно двічі вистрелив у поліцейського, а потім утік. Убивцю зафіксували камери спостереження, і зараз він у розшуку. Коридор ганьби для фанатів Потапа і Насті тепер влаштували у Черкасах. З сиренами, гучномовцями та кривавою дорогою з томатного соку зустрічали їх перед концертом. Активісти скандували «Мікрофон, вокзал, Росія». Мітингарі ображені на Потапа та Настю через їхні гастролі Росією і не можуть забути зняті Потапом штани перед російською публікою. За місяць це вже четверта така акція проти їхніх концертів.
Настя, Потап – це українські гурти, але які е, фактично для заробітку, які є блазнями Кремля і їздять, виступають там, поплюжать Україну, отримують нагороди.
Трохи неприємно, звичайно. Це якось я вважаю неправильно. Головне за творчість любити.
У Краматорську викрили бордель в одній із квартир багатоповерхівки. Маскувалися жриці кохання масажистками. Ціни сеансу в салоні коливалися від трьохсот гривень до чотирьох тисяч. Коли сусіди збагнули, які послуги насправді там надають, поскаржилися у поліції. З'ясувалося, що це бордель, який правоохоронці викрили раніше. Власник просто перевіз у нове приміщення. У квартирі не було жодного масажного стола, самі двоспальні ліжка. На місці затримали дівчат, які працювали в борделі, та одного з клієнтів – п'ятнадцятирічного юнака. Тепер, окрім організації борделю, власникові інкримінують ще й розбещення неповнолітнього. Картини зі шматочків клавіатури створюють студенти з Маріуполя. Навіть виклали портрет Стіва Джобса. Витвором вже зацікавилася компанія, яку очолював комп'ютерний геній. Що пропонують, знає Тетяна Уралова.
Глаза выкладывала, вот они.
Дарина – одна з двохсот студентів, які створювали портрет легендарного засновника компанії Apple Стіва Джобса.
Я увидела эту работу и заинтересовалась ею. И мне захотелось продолжить ее, но так получилось, что я закончила. Ну,
Для створення полотна знадобився місяць копіткої роботи. До якого жанру віднести свій твір, студенти поки не визначилися, збирали портрет як пазл або мозаїку. Зізнаються, результатом задоволені.
Две строчки мы клеили, вот я клеил впервые, когда только начал, э, около трех часов.
На портрет Стіва Джобса знадобилось більше ста клавіатур, близько п'яти тисяч клавіш і дев'ять упаковок клею.
Мы не вложились, потому что посчитали, что будем все задействовать клавиши. В итоге собрали чуть там больше половины и поняли, что просчитались мы.
Втім, це не єдиний креативний проект. Цей робот також винахід студентів та викладачів академії. Він може самостійно скласти кубик Рубика. Прилад шукає найкоротшого вирішення завдання.
Вот обычный кубик Рубик.
Угу.
Путайте.
Тошнота. Хорошо. Я могу.
Это так вот мы ложим. Датчик увидел, и происходит дальше. Камера, видите, подносится и смотрит, как мы его запутали.
Робот на ім'я Кубер всього за двадцять чотири повороти впорався з головоломкою. Викладачі кажуть, такі, здавалося б, іграшки насправді можна використовувати в науці і промисловості. На відміну від складних пристроїв, картина із зображенням Джобса ніякого практичного застосування не має. Однак маріупольці вже отримали пропозицію від представників Apple придбати картину. Кажуть, готові подарувати американській компанії портрет їхнього засновника.
Мы им отправили, что вот эта большая картинка Стива Джобса, собранная с клавиатур. И вот они написали: мы видим, это прекрасно.
З Маріуполя Тетяна Уралова, Олександр Давиденко, События, канал Україна.
Найпотужніша у цьому році магнітна буря починається просто зараз. Про це попередила Національна космічна агенція Сполучених Штатів. Пояснюють активність коронарною дірою на Сонці. Триватиме явище до завтра. У цей період на планеті фіксуватимуть різні геомагнітні збурення. Людей можуть мучити мігрені, підвищений тиск, а ще є загроза хронічних захворювань.